Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Черкаси. І я вам сьогодні показую нашу красуню гортензію, яка має назву Мінлива. У сусідів навіть на деревах, ось у яблуні вже нема листочків, а наша гортензія стоїть в повній красі. В цьому році були дуже великі возвратні заморозки. Бруньки були практично всі примерші, замерші. Я думала, що вона не вийде і в цьому році не буде квітування. Але вона достойно перенесла ці всі незгоди. Улітку, улітку були дуже великі буревії, дощі, зливи. І вона також достойно витримала. Трошечки вона, бачите, похилилася, але мітловидна моя гортензія була половина зломані гілки. Тут не було нічого зломаного. Тут сильний протяг, тому її калашматило по повній програмі. Я зараз покажу та, яка більш-менш перенесла ці вітрюгани. Ось є кущ у мене такий, який зовсім його не похилило. Але бачите, тут також протяг. Ви подивіться на цей колір. Як вона в листопаді ще декоративно виглядає. Посаджена у мене звичайний садовий ґрунт. Обрізаю тільки, роблю санітарну обрізку, тоненькі поломані гілочки. І все. В цьому році один раз її піддобрила, щоб вона краще вийшла із морозу, з приморозків весняних. Більше нічого я їй не додавала. Ну і їй потрібен полив. На цій частині подвір'я вона ще краще виглядає. Вона також тут не похилилася. Стоїть собі тут красуня моя і радує мене своїм квітуванням. Вона влітку, тут дуже велика спека, то це, бачите, вверху трошки присухли квіточки. Але загальний вигляд її дуже-дуже гарний. Ця гортензія має назву Мінлива, тому що вона змінює свій окрас на протязі всього сезону. Спочатку вона рожева, потім вона стоїть така зелена фісташкова, потім зелен, цей колір зелений переходить в такий колір вишневий. Всім гарного дня! До зустрічі в нових відео!